Тому поки що будемо діяти так. Ви телефонуєте до цього родича або родички і кажете, що вам лікар прописав дуже дорогі ліки і що на ці витрати в цьому місяці ви не розраховували. І були б раді позичити в нього чи в неї 4 тисячі гривень до пенсії, на картку, номер якої ви скинете у Viber або смс-кою. А як пенсію отримаєте, одразу все віддасте. Та ще якісь смаколики з вас за допомогу. Хоча, звісно, про смаколики не обов'язково говорити, вирішуйте самі, я б про це не говорив. І обов'язково додаєте, що якщо є така змога допомогти, якщо ж ні, не проблема, ви звернетеся до найближчого кіоску, де позичають до пенсії гроші, і самостійно вирішите свою проблему. Тобто не пропадете, ви не принижуєтесь, ви не просите, не вимагаєте гроші від своїх дітей. Ви просто пропонуєте такий варіант допомоги. І